Компанії з нанесення керамічного покриття панікують через цей німецький спрей, який створює ідеальний дзеркальний блиск за невелику частину вартості. Це продукт, і він змусив дорогі керамічні покриття виглядати як повна трата грошей. Подивіться на цей дзеркальний блиск. Одне нанесення створює рідке скляне покриття настільки ідеальне, що люди подумають, що ви професійно відполірували автомобіль. Хоча керамічні покриття виходять з ладу через кілька місяців, з'єднуються з фарбою, створюючи покриття, яке виглядає ідеально, як у виставковому залі протягом восьми місяців. І ось революційна частина. На нанесення потрібно лише десять секунд. Більше ніякого полірування, що означає тисячі у детайлера. Більше ніяких довгих вихідних, витрачених на детайлінг. Секрет? Технологія HydroShield X з графеновими частинками, які в сто разів менші за звичайне покриття. Вона не просто лежить на поверхні вашої фарби, як інші продукти. А воно створює три захисні шари. Подивіться, що відбувається, коли я наливаю воду. Бачите, як воно просто збирається в краплі і повністю стікає? Це вісім місяців захисту від водяних плям, ультрафіолетових променів і всього, що природа може кинути на ваш автомобіль. Ми настільки впевнені, що вам сподобаються результати. Придбайте це в магазині TikTok. Це повна система захисту, яка заощаджує вам тисячі на витратах на детайлінг. Ця пропозиція не триватиме довго. Коли наша німецька технологія HydroShield X розпродасться, її не буде кілька місяців.